Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. На Донеччині російські війська обстріляли Краматорськ, влучили у промислову зону. Обійшлося без поранених. Раніше у Донецькій обласній військовій адміністрації повідомляли, що напередодні росіяни 19 разів обстріляли населені пункти регіону. Є загиблі та поранені, пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівки, господарчі споруди та виробниче приміщення. Понад 300 ударів завдали росіяни по Запорізькій області. Останньої доби обстрілів зазнали 13 населених пунктів. Більше про ситуацію розповість Інна Гогой. Вона з нами наживо. Інно, вітаю. Які новини маєш?
Лілія, вітаю. Здебільшого саме безпілотниками били росіяни цієї доби по Запорізькій області і зафіксовано 170 атак дронами різної модифікації по населених пунктах. Втім, також активно ворог застосовував і артилерію для ударів по населених пунктах і завдано більше сотні артилерійських ударів. А по авіації гатили росіяни по Малій Токмачці, Новодарівці і самому Запоріжжю. І, власне, напередодні внаслідок авіаударів по обласному центру поранення дістали четверо людей і побито десятки житлових будинків. Ну, а в цілому протягом доби по Запорізькій області внаслідок ворожих обстрілів понівечено сотню домівок місцевих жителів, а також інфраструктурних об'єктів. Ну і найбільше від ворожих обстрілів страждають населені пункти, наближені до зони бойових дій. Серед таких і місто Оріхів. Ворог щодня б'є по прифронтовому місту, і там вже давно немає вцілілих будівель. Втім, попри небезпеку, залишаються все ж таки жити люди. Вони гуртуються між собою і допомагають їм волонтери, а також рятувальники і поліцейські, які працюють у місті. І ось нещодавно правоохоронці доставили до міста специфічний вантаж – це корми для тварин. Після початку повномасштабного вторгнення у місті залишилося дуже багато покинутих собак та котів, і вони гуртуються до місцевих жителів, які і туляться, які залишаються у місті. І, власне, оріхівці їх підгодовують, оскільки їм жалко, шкода тварин. І, власне, як кажуть оріхів'яни, такий вантаж він потрібен, оскільки у напівзруйнованому місті знайти корми для тварин і приготувати щось ще для чотирилапих вкрай складно, оскільки у місті вже понад 2 роки немає жодних комунікацій, ані світла, ані води, ані газу. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Ну і, власне, по тому, що відбувається на прифронтових територіях. Я продовжую стежити за ситуацією. А зараз, Лілю, вам слово.
Дякую тобі, колего. Я нагадаю, що наша кореспондентка Інна Гогой стежить за ситуацією у прифронтовій Запорізькій області.
Протягом минулої доби на фронті відбулося 186 бойових зіткнень. Майже півсотні штурмів сили оборони відбили на Курахівському напрямку, на Покровському – 36. 15 атак ворог здійснив у районах Торецька і Щербинівки. Ще 9 біля Калинівки, Часового Яру і Ступочок. На Лиманському відтинку противник бив 19 разів. Намагався просунутися в бік Новомихайлівки, Греківки, Невського, Новосадового і Торського. 23 російських наступи зафіксовано на Куп'янському рубежі. На фронті їх називають воїнами світла. До Дня капелана в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця» нагородили духовних захисників, які несуть службу на найгарячіших напрямках фронту. Далі матеріал про тих, чий обов'язок підтримувати воїнів у найскладніші моменти боротьби.
Незламність українського війська складається з внутрішньої сили кожного воїна. Підтримувати цей внутрішній бойовий дух наших захисників – обов'язок капеланів.
На нас, як на військових капеланах, лежить оця відповідальність принести Божу присутність в підрозділ до кожного особисто.
Зараз в лавах Збройних сил України несуть службу понад 300 служителів церкви. До Дня капелана нагороди отримують найвідданіші своїй справі.
Маю честь вручити нагороди, вшанувати вас, священники, які знаходяться кожен день з нашими бійцями, підтримують їх. Це дуже важлива підтримка, бо хлопці втомлені, бо дуже втомлені від боїв. І добре слово, просто співчуття, молитва дуже їх підтримують.
Капелани кажуть, у ЗСУ священиків бракує, при цьому духовної роботи багато, треба приділити увагу кожному захиснику.
Людина, яка щодня знаходиться поруч біля своїх побратимів та посестер, вона не тільки співпереживає їм це все, вона з ними це проходить разом, цей шлях, ці випробування, які падають на долю нашого народу. Тому і у військових капеланів трапляється вигорання. Збори, які ми проводимо, це також певного роду відновлення, коли кожен військовий капелан може поспілкуватися в середовищі таких самих священнослужителів, яким він є. Це також позитивно впливає на його і моральне здоров'я.
Завжди поруч – це гасло капеланства Збройних сил України. Священнослужителі кажуть, надаючи духовну і моральну підтримку солдатам, вони зміцнюють і власну віру в Бога, і віру в перемогу України над ворогом. Анастасія Пелешок, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Росіяни все частіше страчують українських полонених, і міжнародна спільнота повинна жорстко реагувати. На цьому наголосив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. А кого не стратили, потім катують. За даними ООН, 95% українських військовополонених піддаються тортурам. Міжнародна спільнота повинна видати ордери МКС на арешт катів і надати доступ до полонених медикам та міжнародним спостерігачам, говорить Сибіга. Крім цього, потрібно й надалі посилювати санкційний тиск на країну-агресора.
Німецький спецназ охоронятиме підводну інфраструктуру в Балтійському і Північному морях. Про це пишуть німецькі ЗМІ. За даними журналістів, таке рішення ухвалила міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер. Спецпризначенці базуватимуться у місті Нойштадт на Балтійському морі. Перебуваючи там, підрозділ зможе швидше зреагувати на кризові ситуації і в морях, і на півночі Німеччини, пишуть ЗМІ. Німецькі силовики це рішення не коментують. Президент США знову збирається в Німеччину. Він може відвідати Берлін наступного тижня. Про це пише видання «Шпігель» із посиланням на власні джерела. Офіційні зустрічі з лідером країни Франком Вальтером Штайнмаєром і канцлером Олафом Шольцом заплановані на п'ятницю, 18 жовтня. Загалом візит мав відбутися раніше, однак його перенесли через ураган Мілтон, а програму скоротили. Це так звана прощальна поїздка Байдена в Німеччину як президента. Адже в листопаді Сполучені Штати обиратимуть нового лідера. Щонайменше в 50 мільярдів доларів за попередніми підрахунками оцінили збитки від урагану Мілтон у США. Про це заявив американський президент Джо Байден. За його словами, внаслідок негоди понад 3 мільйони людей залишилися без електропостачання. Водночас, завдяки роботі майже 50 тисяч енергетиків електрику вдалося повернути для майже мільйона американців. Нагадаю, ураган Мілтон обрушився на узбережжя Флориди кілька днів тому. Його навіть охарактеризували як один із найпотужніших ураганів за останнє сторіччя. У Києві закінчився марафон незламності – традиційний спортивний фестиваль для любителів бігу. Мій колега Анатолій Журавльов також побував на дійстві, і він зараз із нами на прямому зв'язку. Анатолію, привіт. Розкажи, будь ласка, яка атмосфера панувала на заході?
Вітаю, Лілія. Ми перебуваємо на Трухановому острові в Києві. Саме тут був фініш марафону незламності. Цього року до нього доєдналося понад 10 тисяч людей, зокрема і в онлайн форматі з різних куточків світу. У бігунів була можливість подолати різні дистанції, починаючи від однієї милі і закінчуючи 42 кілометрами. Змога була долучитися до марафону і у наших захисників. Ветерани та військовослужбовці долали символічну дистанцію у 100 метрів. А нам вдалося поспілкуватися з призерами головної дистанції у 42 кілометра. Давайте послухаємо, що вони кажуть про атмосферу цього спортивного фестивалю.
Було дуже важко. Останні 5 кілометрів було дуже складно. Ми бігли з моїм хлопцем, з коханим. Я казала: "Давай, біжи, біжи, давай далі, не можна зупинятися, біжимо, біжимо, рухом, крок за кроком, ніжка за ніжкою, права, ліва", і це дуже допомогло.
Такі заходи не пропускаю, полюбляю саму атмосферу, і Run Ukraine хороший організатор, і кажу, атмосфера і багато своїх однодумців. Вже добре, що завдяки бігу можна ще й допомагати нашим воїнам.
Київський марафон від Run Ukraine проходить з 2010 року. Через повномасштабне вторгнення Росії у 2022-му традиційний захід вперше не відбувся. Та минулого року він, кажуть організатори, доказав, що необхідний і важливий для українців, адже тоді до нього доєдналося понад 6 тисяч учасників. Як бачимо, цього року ця кількість значно зросла. До того ж, це благодійний марафон. 50% коштів прибутку від участі у забігах передається до United 24, державної платформи, започаткованої президентом Володимиром Зеленським, для того, щоб збирати пожертви на допомогу Україні.
Мета київського півмарафону – зібрати 10 мільйонів гривень на благодійність, і ця мета досягнута. А на що підуть кошти? В першу чергу кошти підуть на зброю і на підкріплення для наших сил оборони. 1 мільйон гривень зібрано для 3-ї штурмової, 1 мільйон гривень зібрано для 24-ї окремої механізованої бригади, на дрони ми збирали для Національної гвардії України. Також частина коштів передана Superhumans і фонду Next Step.
Цьогорічний марафон тільки-но закінчився, а організатори вже планують наступний. Кажуть, це гарний спосіб об'єднати і любителів спорту, і наших захисників. А на цьому у мене все. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. З нами наживо був Анатолій Журавльов із інформацією про київський марафон незламності. Гарячі батареї 15 жовтня будуть не у всіх. Як правило, саме у цей день розпочинають опалювальний сезон. У Києві він стартує уже завтра, однак поки що тільки в лікарнях, школах, дитсадочках та інших закладах соціальної сфери. У житлових будинках тепло дадуть, коли середньодобова температура сягне позначки плюс 8 і триматиметься щонайменше 3 доби. Ще однією умовою для старту опалення не повинно потеплішати на вулиці. Щодо інших міст, опалювальний сезон, зокрема у Чернігові, розпочнуть 15 жовтня. У Харкові пізніше 15-го, у Житомирі 16 числа, а в Житомирській області 1 листопада. У Мукачеві 21 жовтня. Чимало міст орієнтуватиметься, як і столиця, на середньодобову температуру. Далі в ефір повертається Олександр Просяник, а наступні новини вже о 17-й. Не перемикайте.
Дякую, Лілю. Про обстріли Харківщини і про умови, на яких в аптеках продаватимуть медичний канабіс. Поговоримо за 2 хвилини. Дочекайтеся.